Президент Латвії застряг у Києві і застряг от в цю ніч. В цю ніч, коли атакували Київ з усіма, з усіх сторін дронами. І от він написав, що він е, виклав фото, написав двадцять п'яте листопада, п'ята десята ранку, Київ, і показав укриття, укриття там, де він в укритті сидить. Ви знаєте, е, хочеться сказати президенту Латвії, що у більшості людей укриттів немає. А якщо бігти до укриття, то може прилетіти на голову, тому що укриття може бути закрите, воно може бути холодне, воно може бути що завгодно, в ньому може бути що завгодно. Тому багато людей ні в які укриття не ходять. А знаєте, де вони сидять? А я вам скажу, де вони сидять. Вони сидять, ну, ті, хто хоч якось бережуть себе, вони сидять на поверхах. От ми, наприклад, на поверсі. А знаєте, що таке на поверсі будин, будинок, якщо будинок ось такий, ну, скажімо, те, що ми називаємо хрущовка. Хрущовка або радянська там побудова там вісімдесятих, сімдесятих років. Це коли в тебе в під'їзді немає опалення, його немає, його відрізали. Хто не вірить, може пройтися по Києву, прямо по Києву, по центральним районам. От Шевченківський беріть і шуруйте по е, хрущівкам, і ви побачите, що таке в коридорах. Це відсутнє опалення, там холодно. І люди, от я сьогодні це сам бачив, люди сидять на четвертому поверсі, на п'ятому поверсі, на шостому поверсі. Не йдуть навіть на третій, тому що там тупо, холодно. Ти не можеш просидіти, як сьогодні це було шість годин, коли в тебе і ноги мерзнуть, і все, що хочеш. От я би радив ще президенту Латвії пересидіть не в теплому укритті, де ти точно тобі нічого не загрожує. Ти просто там можеш і поспати, ти можеш ти все поробити. Він, напевно, і спить, не знаю, що він там робить. Йому страшно. А спробуй пересидіти в хрущівці. В хрущівці, а ще з дитиною власною. Ось сьогодні у дітей було, були панічні атаки. Тому що деякі дорослі, до речі, от я сьогодні це бачив на власному, на власні очі. Дорослі, дорослі виходять в коридор і починають просто в увесь голос, наче вони з лісу десь вибігли, а не знаходяться в столиці. Не в власній хаті сидиш, а в столиці, де купа людей. Можна говорити трішки тихіше, а не обговорювати все, що, все підряд. Знаєте, дрона не було чути, як летить дрон, а не було чути. От я президента запрошую в будинок, в будинок, де я тимчасово проживаю. І він там може перебути, перебути от ніч наступну, щоб було зрозуміло, що війна – це не жарт, і люди так не повинні жити. І оцей президент, він точно своїм людям такого не хоче. І ми сподіваємося, що рано чи пізно і наші люди будуть жити нормально. Фото.